Добрий ранок, друзі. Бачите, кажуть, та, що там бджоляр робить? Бджоли працюють, а він тільки лежить і гроші щита, пеньошку, да? Збишить. Так є чи ні? Ти, ти ніц не робиш?
Ні, спє.
<laughs> Спиш, бачиш, як спиш, як я сплю, бджоли самі роблять, да, вони нароблять самі. Ми, вони, звісно, роблять, і ми теж. Ну, треба контролювати цей процес. Бачите, там питають, що лишні рамки, там, знаєте, що ви ставите? Ну, як отакі рамки, друзі. Бачите, вона повністю пергова, і ото пергові. Ну, нема зараз часу з ними возитися. Ставимо їх у гнізда на край, а там будемо розбиратися з ними. Розумієте? На весну це як золото, знаєте, для весняного старту. Оці пергові рамочки, так що готуємося до зими, лічимо. О, щоб не було в нас зльотів. А зльоти, самі знаєте від чого, від кліща. Так що потрошку, потрошку. Та й приготуємося до зими.